Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 29 жовтня у середу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш дійсно другий брифінг за сьогоднішній день. В першій частині основні позиції, характеристики, деяка статистика. І тут будемо займатися поясненнями, наскільки буду встигати, бо ось ось світло мають відключити. Нічого, є резервне живлення, так що все буде нормально, навіть якщо в якийсь момент воно згасне, одразу почнемо працювати вже по-новому. Але по-новому так само працює військова машина Путіна. Вон Держдума, як я вже повідомляв, таки ухвалила законопроект. Ну, ніхто не сумнівався, що оскільки є ідея від Путіна, то звісно, що Держдума зробить. Законопроект про відправку резервистів на захист важливих об'єктів. Тобто ухвалила одразу в другому, в третьому читанні про це залучення резервістів до участі в спеціальних зборах для захисту важливих об'єктів. Так вони формулюють. А ці громадяни, як заявляється в російській стороні, будуть відправлені до будь-якого регіону, обов'язково до того, де цю людину типу взяли в ці партизани. Ще от якраз військові кажуть, ну, відставні, що їх першочергово будуть залучати для відбиття атак безпілотників. Причому, що цей Шойгу, який, до речі, зараз є керівником Російського географічного товариства, так, між іншим, заявив, що Путін підтримав пропозицію про створення добровольчих формувань, тобто, як завжди, ще в Радянському Союзі, да, добровольно-принудительний такий варіант був примусовий для захисту особливо важливих об'єктів. Активна робота з усунення цих загроз ведеться як на федеральному рівні, так і в регіонах, які вносять свої ініціативи. Ряд голів суб'єктів, зокрема Нижегородської області, куди сьогодні, до речі, прилітали в гості українські дрони, виступили з пропозицією про створення добровольчих дружин для посилення захисту особливо небезпечних об'єктів. І це, типу, підтримав Путін. Ну от йдеться зараз про громадян, поки що на добровільній основі, які уклали контракт про перебування в резерві. Вони дійсно будуть охороняти об'єкти інфраструктури, транспорту, НПЗ тощо, ну як клянеться Шойгу. Але ще раз, ніхто не якби заперечує можливість, в один момент ця людина потрапляє на лінію бойового зіткнення. Ну не знаю, вони це розуміють, чи будуть просто знову ж таки хотіти заробити гроші і побухуючи там в якомусь бараці поблизу НПЗ, просто виходити інколи постріляти, а їм за це, типу, влучили, не влучили, солдат спить, та служба йде. Ще такий момент, до речі, щодо оплати праці їхньої військової. Ми вже бачили тенденцію, вона набирає обертів. І от черговий регіон, Саратовська область, росіян достроково скасувала виплати за вербування солдат на війну.
І навіть скоротила виплати за укладання контракту в 5 разів. Чому вербування? Тому що в них є така тема «приведи друга» і отримуєш там левандосу трошки. Тепер все не буде за вербування солдат на війну. І в п'ятеро, ще раз кажу, от ці підйомні. Тобто влада Саратовської області скасує виплату громадянам, які надають сприяння в залученні майбутніх контрактників, такі продюсера, посередники. Відповідне розпорядження підписав керівник області, бо раніше в регіоні виплачувалося по 100 тисяч рублів, ну 100 тисяч рублів, ну якби брудними так, до 100 баксів. Але все одно одного привіз 100 баксів, двох привіз 200 баксів. А далі, оскільки виявилося якийсь дефіцит з народом, навіть підняли за це продюсування посередництво до 150 тисяч рублів. Тобто, ви розумієте, да, яка пропорція, тобто було вигідно це робити. А при цьому платити вербувальникам планували до кінця цього року, тому і хода була. Однак в новому розпорядженні дату змінили фактично на вчорашній день, і сьогодні все та, значить, карета перетворилася на гарбуза. І за підрахунками російських ЗМІ на виплати вербувальникам, уявіть собі суму, було направлено 400 мільйонів рублів. Це тільки посередникам, стільки ж, скільки було виділено на переселення громадян з аварійного житла. От вам і пріоритети росіян, а те, що там аварійне житло, ну не мені вам розповідати, купа відео, купа світлин. Також в області практично вп'ятеро скоротили суму одноразової виплати для тих, хто уклав контракт. Було 2 мільйона 200 тисяч, стало просто 450 тисяч цих рублів. От вам і позиції з грошима, хоча в Путіна, ще раз кажу, в принципі, золото є. Хоча можна його починати продавати. І розширюючи можливості свого виробництва, зараз пішли інформації про те, що росіяни почали використовувати підприємства не тільки в Білорусі, але й в тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Криму, причому для постачання ключових компонентів для своїх цивільних літаків. При тому, що це повідомлення якраз наших інституцій, це представництво президента України в Криму, в рамках імпортозаміщення Сімферопольський завод «Фіолент» постачає трансформатори для портового обладнання, генератори, двигуни і там відповідні електромашини для оцих їх імпортозаміщених літаків Сухой Суперджет Нью плюс Ту-214 і МС-201. Ця продукція, ну, знову ж таки, зроблена на українській території, замінює комплектуючі японської компанії Тамагава, які використовувалися в системі керування і електроживлення літаків. От вони що насправді на сьогоднішній день роблять, хоча я сумніваюся, що там все ж таки залишилося від України якби рівень технічного забезпечення, але ще щось там є, і на цьому рівні якби цього вистачає для роботи. Ось і зникло світло, і ми зараз перемкнемося з вами і обов'язково продовжимо.
Ну що ж, як кажуть, в них є імпортозаміщення, у нас енергозаміщення. Все нормально, пхаємо далі і знову ж таки за економіку, але в нас час такий, вона військово орієнтована економіка. Програму контрольованого експорту нашої зброї треба запустити вже з початку грудня, щоб не менше вона вже почала працювати, так заявив президент Зеленський за підсумками наради з урядовцями. Знаєте, що було 100 днів якраз уряду і було велике зібрання. При тому там, знову ж таки, по рішеннях міністр оборони має до кінця року забезпечити повне виконання завдань по виробництву і постачанню дронів, FPV-дронів, перехоплювачів і дронів для дипстрайків. Причому це вже вдруге за останній тиждень. Очевидно, там є якась складність, і це персональна відповідальність якраз міністра Шмигаля за те, щоб це було зроблено. На кінець року маємо вийти на показник 50+ відсотків зброї саме українського виробництва для потреб Збройних сил України. Ну, таке завдання ставилося ще, в принципі, наприкінці 24-го, щоб воно було якраз на зараз реалізовано. Ну, очевидно, щось буде в цьому розумінні в позитиві. А міністр охорони здоров'я повинен забезпечити конкретні результати, щоб люди відчули, що ліки дійсно стають доступнішими. І це ж з урахуванням, наприклад, тут центральний склад для от цієї частини України, центральної, трохи північної, ви знаєте, що був розбомблений і є пересторога певних дефіцитних моментів по ліках. Ну, це стосується якраз Київщини, Черкащини, Полтавщини. Ну, хто якби з цим знайомий в плані з ліками і постійним відвідуванням аптек, то я вам теж як учасник цього процесу доповідаю. Поки що дефіциту немає. Я говорив з людьми в аптеках, кажуть, ну є такі якби перестороги, але поки що не підвищення цін, ні дефіциту не передбачається. Тобто є резерв, я ще сьогодні, якщо хочете, окремо про це розкажу. Далі непрості завдання в міністра культури, і головне – це залучення ресурсів і коштів в сферу культури в час війни. Є країни, які готові допомогти. Ну, головне, щоб тут і культура само собою, і мультики, про які ми з вами говорили, ну і інформаційний вплив. Окремо і дуже детально працюють, щоб наступного року забезпечити підвищення зарплати вчителях в школах, викладачам в вишах. Доручив міністру фінансів, це каже все президенту, працювати конкретні суспільні потреби в Україні, на які мають спрямовуватися кошти від заморожених російських активів. В принципі, ви ж бачите, що вже як доконаний факт якраз про це говорять, і банк утворили відповідний закон, і от ці фінансові моменти в сфері політики героїв і створення можливостей для українських ветеранів має бути значно більше активності і результатів. Це відповідальність влади, як центральної, обласної, місцевої. І ще пан Федоров, той, що перший віце-прем'єр-міністр, доповів щодо нових послуг в Дії, а от електронного нотаріату і нового напрямку державної роботи – це електронне судочинство. І такий аспект незабаром у нас з'явиться. Тут ми, звичайно, попереду планети всієї, але поки що, бачите, залежимо від дії не тільки української влади, що маємо чинити тиск разом з нашими партнерами на керівника американської держави, який вже, здається, остаточно погодився з тим, що він не може втретє балотуватися. Розмови такі ходили. Але в будь-якому разі ми ж просимо, і я думаю, що логіка процесів вимагає, давайте так будемо говорити, від Трампа більш подальших, точніше, радикальних дій стосовно Путіна. Так от якраз може і має намір запровадити нові жорсткі санкції проти Росії, і вони змусять російського диктатора піти на переговори для завершення війни в Україні. Це фактично пряма цитата посла Сполучених Штатів в НАТО Меттью Вітакера. Тобто вони вже перестали називати Путіна російським президентом, вони його називають російським диктатором. Причому ми ввели ці санкції, ми плануємо їх дотримуватися. Мінфін Штатів минулого тижня запровадив санкції проти Роснефті і Лукойлу. Це був перший великий пакет фінансових. Ще раз кажу, це був перший, я сподіваюся, що не останній великий пакет фінансових санкцій проти Росії з моменту вступу Трампа на посаду. Можливо, це змусить Путіна сісти за стіл переговорів і покласти край цій війні, або принаймні укласти перемир'я, щоб ми могли домовитися про остаточне вирішення. В принципі, ця логіка, яка просувається і президентом Зеленським, і нашими партнерами на всіх рівнях, бо ціни на нафту спочатку стрибнули після оголошення санкцій, але реакція ринку була стриманою через невизначеність того, що, ну, наскільки серйозно Штати будуть застосовувати нові санкції Російської Федерації, плюс альтернативні джерела і шляхи постачання. І от на думку посла Сполучених Штатів Вітакера в НАТО, це лише початок. Президент Трамп тримає всі карти на руках, і це лише одна з них, яку він розігрує, є ще багато інших. Це дуже важливо, це дійсно якби перспективно, хоча є ще одне гальмо в нас в Європі, наш запеклий друг, прем'єр-міністр, поки що він ще не колишній, прем'єр Угорщини пан Орбан, він все ж таки пхає за цю зустріч в Угорщині, в Будапешті, і хоче, щоб туди і Трамп, і Путін приїхали, причому, як світові оглядачі кажуть, грає і на Путіна, і на Трампа. Притому десь наступного тижня начебто Орбан буде в Вашингтоні говорити, як він каже, за зустріч в Угорщині, а я думаю, що з ним будуть говорити за нафту. І навіть з тієї позиції, коли Орбан розказує, ми країна, яка не має виходів до моря, і нам складно, тому треба російська нафта, йому, напевно, приведуть приклад Чехії, яка в 23-му році просто відмовилася від російської нафти і отримує всю іншу нафту, не маючи виходів до моря. Але Орбан заявляє, що зустріч в Угорщині відбудеться, переговори тривають, і це факт, що в Будапешті буде мирний саміт. Однак він не зміг сказати, коли ця зустріч все ж таки відбудеться. Так, колись відбудеться. Давайте розглянемо сценарій останнього такого великого мирного саміту. Він відбувся в Шарм-ель-Шейху, де було остаточно укладено мир на Близькому Сході, де сторони, включаючи американців, довго вели переговори, а потім оголосили, що угода буде підписана там найближчими днями. Ось так ми повинні це уявляти. Мовляв, беремо часовий лаг, ну, правда, вон Ізраїль знову бомбить Газа, бо знову щось там Хамас вичудив. Ну, одним словом, це ще не та війна, яку би собі зарахував, напевно, Трамп в плані вирішення. Ну, а те, що вони муляють сусідів, ну, поки що, видно, угорців домовилися не чіпати, росіяни, там, білоруси цими повітряними кулями. Але білоруські кулі з контрабандними сигаретами в повітряному просторі Литви – це проблема Литви. Знаєте, хто це сказав? Лукашенко. Каже, це ж не наша проблема, це ж їх проблема. Якщо туди летять якісь повітряні кулі з якимись сигаретами чи ще з чимось, ну, я вам казав, що наступний крок буде те, що Кім Чен Ин запускав по Сеулу з тим лайном повітряні кулі. Я думаю, що будуть якраз це такі моменти. Я вважаю, що це питання треба вирішувати там. Вони ж не просто полетіли невідомо куди, хтось їх там прийняв або приймає, хтось в цьому зацікавлений. Треба знайти і в корені припинити подібні речі. А також він додав, що ні про яку надзвичайну контрабанду мови немає. Просто, ну, для Лукашенка це, звичайно, видно якийсь кеш йому йде в кишені. Тобто людина в курсі справи, абсолютно. І коли починають говорити, а хто ж за цим стоїть, ну от, по суті, явка з повинною. Ну і, в принципі, такі міжнародні злочинці, ми говорили за Путіна, за Гаагу, ми говоримо за Лукашенка, але, бачите, потихеньку дійсно треба заміщення цієї структури, яка може якось давати обструкцію цим діячам, бо міжнародний правовий порядок зазнає нападу. Європейський Союз зараз розглядає варіанти підтримки Міжнародного кримінального суду, але видається так, що все ж таки буде заміщення в контексті війни Росії проти України, а буде заміщення, хоча хочуть зберегти цю структуру. От Кая Каллас, очільник дипломатії Євросоюзу, наголосила, що ведеться широкий наступ на міжнародний правопорядок. Що ви кажете? Так він вже відбувся і йде четвертий рік. Наступ на права людини, узгоджені на міжнародному рівні норми інституції, створені для захисту, і зазначила, що Євросоюз має довгу і послідовну підтримку Міжнародного кримінального суду, але визнає, що Європа також має свої недоліки. Усі країни ЄС є членами МКС, проте Угорщина перебуває в процесі виходу. Знову ж таки, привіт і Трампу, і Путіну, про що я сказав. Бо ви ж знаєте, що за Нетаньяху Трамп погрожує. Він ще не наклав, виявляється, ці санкції, але дуже погрожує. По суті, санкції, які поставлять під можливу загрозу, в принципі, функціонування Міжнародного кримінального суду. Такі санкції можуть вплинути на його повсякденну діяльність від зарплат співробітників до доступу до банківських рахунках, навіть програмне забезпечення на комп'ютерах. Ну і це, в принципі, коли країни типу Монголія, члени МКС, каже, а ми не будемо заарештовувати Путіна, хоча в нього є цей ордер на арешт, тому що там в нас є якісь потреби. Ну так і всі угорці так кажуть, вони ще ж не вийшли, але кажуть, що ми забезпечимо. Тобто, що це за членство, що це за організація, в якій можна припинити членство просто заради однієї події з присутності міжнародного визнаного воєнного злочинця. Ну от одна держава Член оголосила про свій намір вийти з МКС, але всі держави-члени юридично зобов'язані виконувати рішення, ухвалені Радою, зокрема рішення про підтримку МКС навіть в разі виходу. Це записано в документах Євросоюзу, до речі. І вона ж мала, очевидно, на увазі, що Угорщина буде залишатися все одно пов'язаною цими зобов'язаннями навіть після виходу з суду. Хоча, як ми бачимо, Орбан плювати на це теж хотів. Так може, треба вивести подібних діячів чи попередити про виведення за межі Європейського Союзу, який так сварить пан Орбан. Також глава зовнішньої політики зазначила, що ЄС шукає способи допомогти МКС, і в Брюсселі розглядаємо всі можливі варіанти, включаючи конкретні пом'якшувальні заходи, щоб надати підтримку суду в цей складний для нього час. Ну, звичайно, ще раз, бо виявляється, організація, перепрошую, беззубою на тлі всього, що вони роблять, а ордера, ну, виписують, звичайно, а потім ще й санкції на них можуть накласти. До речі, стосовно ще санкцій по Індії і по нафті, там державні НПЗ трошки оговталися після всіх заяв Трампа, і зараз наразі державні НПЗ вивчають, чи можуть вони продовжувати приймати деякі російські нафтові вантажі від інших компаній, окрім Роснефті і Лукойла, проти яких Штати ввели санкції. Тобто там ще шпарини залишаються, але з моменту оголошення останнього раунду санкцій нафтопереробні заводи, я вам казав, там найбільші індійські нафтопереробні заводи зараз залишаються поза ринком російської нафти «Уралс». І за словами керівників нафтопереробних заводів, вони натомість чекають на вказівки уряду і зважують свої варіанти. І цей процес іде вже тиждень фактично. І індійські переробники поки що зупинили, це правда, і якраз Трамп про це сказав, зупинили закупівлі, але намагаються зрозуміти, скільки саме нафти вони можуть купити у несанкціонованих організацій Російської Федерації і за якою ціною. І чи може це бути так, що Роснефть типу буде зливати там умовно там рога і копита якійсь фірмі свою нафту, і вона буде під іменем походження фірми «Рога і копита» йти в Індію. І намагаються зрозуміти, яка частина нафти Роснефті буде спрямована через інші організації. Ну от згідно з даними профільних аналітичних центрів, в 2024 році на 4 фірми, що потрапили під санкції, припадало понад 80% імпорту російської нафти до Індії. Очікується, що потоки цієї нафти до Індії скоротяться, причому от найбільший приватний нафтопереробний завод Reliance Industries вважається одним з найбільших постраждалих, оскільки впродовж більшої частини цього року вони закуповували Урал за прямим контрактом з Роснефтю. Ну і єдиним виключенням там в Індії може бути ще одна компанія, яку підтримує чи має акції Роснефті, яка перебуває вже під санкціями Євросоюзу, Британії, але вона не виявила ознак обмеження російських закупівель і якби продовжує це робити.
До речі, про підсилення цих санкцій, чому от логіка, посол НАТО говорить, і Ліндсі Грем час від часу з'являється якраз на тлі цієї паузи, ну, маю на увазі в санкційній політиці і взагалі українського питання, може до завтра лише, бо Трамп перебуває в цьому азійському турне. Але Ліндсі Грем так сказав, коли Кремль запитали про американські зусилля змусити країни припинити купувати російську нафту, вони відповіли, що пропонують більш якісний продукт за хорошу ціну. Але це курам насміх, я з цим не погоджуюсь. Продукт, який пропонує Росія, і доходи, які вона отримає, дають Путіну можливість вбивати невинних українців і продовжувати кровопролиття в Україні. А купівля російської нафти – це невигідна угода, це фінансування тероризму, смерті і руйнувань. І тепер дуже важливо, бо Ліндсі Грем вважається дуже наближеною людиною до Трампа і говорить, по суті, його словами чи тим, що якби нормально сприймається в цьому товаристві. І тут одразу такий привіт до Орбана. От як виглядає пряма мова. До Угорщини, Туреччини і Словаччини. Якщо ви думаєте, що ми не стежимо за вашими спробами підірвати санкції США щодо російської нафти, ви помиляєтесь. Я вважаю, ось чому Орбан терміново летить до Трампа. Можливо, буде виторговувати якісь преференції в контексті того, що навіть якщо йому доведеться відмовитися від путінської нафти, можливо, якісь там плюшки від штатів він буде отримувати. Ось про що мова. І якби тут дуже принципово, і бачимо, поки що виглядає так, що адміністрація Білого дому не хоче давати якихось преференцій чи послаблень в плані от прийнятого рішення. Так, по наших енергетичних справах вчора підтвердилася інформація, ми про це говорили, що ДБР заарештувало екс-главу правління Укренерго пана Кудрицького, причому за шахрайство з коштами держпідприємства. Тобто мова йде не про воєнні часи, це теж от дуже важливо, бо вчора почали з'являтися інформація, що це через те, що там цю загорожі якісь не так зроблені. Але ДБР повідомили йому про підозру і затримання відбулося. За інформацією слідства, у 2018 році під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанцій Південної і Західної енергосистем посадовець вступив в змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». Між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів. Після того, як аванс перерахували 13,7 мільйонів, ну, якби їх роздерибанили одразу. І Кудрицькому готують підозру в шахрайстві, особливо великих розмірах, і відмиванню коштів. Там 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. До справи також, ймовірно, причетний бізнесмен Гринкевич, який вже знаходиться в СІЗО на даний момент.
Так, ще про оборудки, фінанси, інновації. Поки що, але зареєстрований законопроект про створення в Україні реєстру дропів. Розумієте, це ті, які картки свої дають для перерахунків. Значить, як кажуть депутати, через систему дропів людей, які здають в оренду власні банківські картки, зараз проходить до 20 мільярдів гривень, ну це обіг. І втрати для бюджету становлять точно десятки мільярдів. І дропи використовують для оплати нелегального алкоголю, тютюну, онлайн-казино, кол-центри, продавці наркотиків тощо. І проєктом закону передбачається навіть реєстру осіб, які підлягають посиленому контролю. Банки і інші надавачі платіжних послуг вносять в цей реєстр виявлених дропів і підприємства, які використовують цю схему, і до таких осіб одразу буде встановлені НБУ ліміти на проведення платіжних операцій, обмеження на кількість карток, але це тільки для фізосіб. При тому, що банки і ті, хто надає фінансові послуги, зобов'язані перевіряти регулярність, наявність своїх клієнтів в такому реєстрі. А якби поки що консервативна версія, ніякі рахунки одразу ніхто закривати не буде, навпаки, допоможуть людині отримати інформацію, якщо вона може навіть бути і не в курсі, що її картку використовують злочинці. Такі, виявляється, теми теж є. Я така затуркана, така затуркана, це ти, а це хто? Ну, от якось так. А для всіх інших це можливість відійти від загальних обмежень по тим самим P2P до більш таргетованого підходу банків саме для клієнтів, які потрапили під такий ризик. До речі, ще одна фінансова ситуація, ну це вже для більш продвинутих таких людей. Знаєте, є історія PayPal, ну вона може стосуватися і наших людей за кордоном, але це стане першим платіжним гаманцем у чат GPT. Ну, якось так, угоду підписали, ініціатива охоплює майже 2 мільярди користувачів і має на меті спростити транскордонні платежі і закупівлі як в онлайн, так і в магазинах. При тому, що ця тема тільки починає розвиватися. Ну і плюс в нас фінансовий сервіс теж це якби в розвитку, кого це стосується. Новою поштою багато хто користується, в них, ви знаєте, є свій фінансовий сервіс. Так вони домовилися з Візою, почнуть випускати навіть картки Віза. Тобто зараз діє там символічна ставка 0,401% річних, але карткою можна оплачувати покупки, комуналки, мобілку оплачувати, податки, освіту, ну все, і навіть посилки з після оплати. Вона може бути такою трошки обмеженою, але в принципі якби це теж крок для нашої системи і дуже хороший крок. По безпеці енергетичній, знову ж таки повертаюся до міністра закордонних справ Нідерландів, вони чверть сотні, ну 25 мільйонів євро дають на закупівлю енергетичного обладнання і газу.
Це теж важливо. Ми будемо допомагати з обладнанням для газовидобувних станцій, які піддалися жахливим атакам. 20,5 мільйонів родин залишилися без газу через ці атаки. І ми почули ваш запит, що треба не дати людям замерзнути. Ну, це, по суті, 20,5 мільйонів родин. Це щось, мені здається, ну, хороша цифра, нехай так вони на неї орієнтуються. Але 10 мільйонів євро спрямовують до Енергетичного фонду України, ще стільки ж через Європейський банк реконструкції і розвитку на імпорт газу, а решта коштів піде на закупівлю компресорів і іншого обладнання. При тому, що сам міністр запевнив, що хто б не прийшов, а вже далі в них же дострокові парламентські вибори будуть, це не вплине на підтримку Нідерландами нашої країни. Оце дуже важливо. Ну і стосовно нашої ситуації, оце ж світло вимикають, ну поки що бачимо, що за графіками, ну оцей день іде, да, але ситуація в енергосистемі важка, але контрольована. В нас все одно найбільше обмеження застосовані в Києві. Ну, на жаль, традиційно Укренерго зараз працює над збільшенням імпорту електроенергії в Україну. Узгоджена максимальна потужність імпорту з інших європейських держав 2100 мегаватт. На поточний момент поки що цей обсяг не використовується через пошкодження внутрішніх мереж в енергосистемі України. Це також от пріоритетне завдання зробити так, щоб, ну, транспортування електрики було в порядку і могли спожиті бути в разі критичних ситуацій такі обсяги. Бо, знову ж таки, коли був профіцит, ми продавали цю електрику в Європу. Тепер настав час назад, і, знову ж таки, за словами очільника Укренерго, запас обладнання для відновлення енергосистеми в разі атак також є, але в компанії розуміють, що його можуть виявитися замало. Все залежить від обсягу і рівня. А те, що Путін готується, ще раз, ніхто не сумнівається, друзі. На жаль, але рухаємося далі і спостерігаємо, і тримаємо руку на пульсі тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Я дякую, що ви в контексті. Спасибі, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Дякую патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі, як маєте бажання і можливості, опції. Спасибі величезне. Не лінуйтеся, якщо заходить вам цей формат подачі інформації, категоричну українську вподобайку, лайкосик, так, щоб оберталися швидше алгоритми YouTube. Друзі, на загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен в своєму форматі, ми пхаємо разом з нашими героями, нашими героїчними хлопцями і дівчатами, героїчними Збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде. Я дякую за ваш час, хай щастить, до побачення. До наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, із вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!